Американські, французькі, швейцарські та англійські корови на волинських пасовиськах. На підприємстві Ем Ха Пе «Баффало» вже більше десяти років вирощують велику рогату худобу за нестандартними технологіями, наприклад, вільного випасу. З весни до пізньої осені тварини знаходяться на сотнях гектарів полів. Хоч на перший погляд вони роблять, що хочуть, у цьому хаосі є свій порядок.
Эта ниточка электропастух, она э, хоть триста восемьдесят пусти по ней, если тут не будет э, трави, то нічого корову не втримає.
На цьому пасовиську м'ясна французька порода шароле. Масть тварин кремово-біла. Сама по собі худоба велика. Жива маса корів становить сімсот-вісімсот кілограмів, бугаїв – тисячу-тисячу двісті. Тут тварини почувають себе майже як у дикій природі. Це одна з умов щоденного приросту в півтора кілограма.
Тут знаходиться круглі сутки доглядач за тваринами. Він кожну годину обходить і там наглядає корови. Якщо щось з твариною не так, от, дзвонить ветлікарю.
Зазвичай це відбувається у випадку родів. Утім, лише один відсоток потребує втручань, решта народжують самі. До слова, саме в шароле особливо проявляється материнський інстинкт у порівнянні з іншими м'ясними породами. На цьому пасовиську майже двісті корів і ще до ста телят.
Кожні шість місяців ми їх відлучаємо від мамок і завозимо на ферму відгодівельник, телички до теличок, бички до бичків.
Крім породи шароле, на підприємстві ще абертин ангуська, герофордська, лімузин, сементальська м'ясна та волинська м'ясна. У кожної свої особливості, але догляд, харчування, темпи росту одинакові.
Герефорди і абердіни – це ще е, предрозположені к мраморності. Тобто з них ще отримують гарні, хороші стейки, поэтому вони там в Америці, Канаді дуже сильно поширені.
Крім цих країн, значну частину телятини відправляють в арабські держави. Там волинське м'ясо вже знають та особливо цінують. До слова, війна неабияк вдарила по м'ясному тваринництву, адже зросли всі корми та паливо. Додали клопотів і проблеми з логістикою, але наразі ситуація вирівнюється.
Солярка подорожчала, е, ну, відповідно, і корма подорожчали, тобто добриво подорожчало. Ну все, то, що ми вирощуємо для годівлі, то все, все, все це подорожчало само собою.
На думку Руслана Паш'яна, одна з запорук успіху підприємства – те, що тут тварин не підлаштовують під себе, адже ефективніше навпаки. Можливо, саме тому телятину з Волині знають і в Україні, й далеко за кордоном. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.